Слава Ісусу Христу! Одного разу жив на світі один мудрець. Він довго мандрував по світі, допомагав людям, робив багато різних добрих справ, багатьом людям допоміг у скрутних становищах. І ось нарешті через багато років він повернувся до свого рідного села, яке залишив був дуже багато років назад. Люди у селі зустріли його непривітно, почали до нього кричати різні образливі слова. «О, з'явився мудрагель, нероба, де ти був, коли ми працювали в поті чола? Ти людей обманюєш, ти шарлатан». І так люди до нього зверталися з такими різними непривітними висловлюваннями, явними образами, але він мовчав, нікому нічого не говорив, тільки прямував до свого занедбаного дому, в якому багато років він вже не був. І от один юнак пристав до нього і каже: «Скажи мені, старче, чому ти не відповідав на образи тим людям, які тебе ображали? Адже ти на то не заслуговуєш. Я знаю, що ти є мудра людина, ти багатьом людям допоміг, і вони тебе ображали незаслужено». Тоді старець каже: «Ходи зі мною». І той юнак пішов за ним. Вони прийшли до цього будинку, цього старця, який був в такому занедбаному стані, тому що вже багато років старець до нього не навідувався. І от прийшли вони до того дому, відчинили двері, і той старець почав шукати якийсь такий старий одяг, який там валявся, такий непотрібний одяг, і дав тому юнакові і каже: «Примір на себе щось з цього одягу». Той юнак подивився на цей одяг і каже: «Старче, ти хочеш мене образити, ти хочеш, щоб я це лахміття приміряв на себе?» Каже: «Я ж не є такий якийсь бідний, безпритульний, який не маю в що задягнутися, я маю набагато кращий одяг на собі». І тоді старець каже: «Це відповідь на твоє запитання, чому я не відповідав тим людям, які мене ображали. Тому що вони мене звинувачували в тому, ким я не є. І тим, що я їм не відповідав на ті образи, я показав, що те все, в чому вони мене звинувачують, як обзивають, воно мені не відповідає. Подібно як цей одяг, який я тобі запропонував. І тому це відповідь на це запитання, яке ти мені задав. Будь вище, будь вище за ті образи, за несправедливість, за наклепи, осуди, обмовляння, якими тебе обмовляють, осуджують люди.
Тому що коли ти приймаєш ті образи і починаєш відповідати на них, це означає, що ти їх приймаєш у своє життя, що ти десь відповідаєш тому рівню, в якому тебе звинувачують. Коли ж ти є вище цього, ти показуєш те, що ці образи, вони тебе не заторкують, тому що ти є вище, ти є кращий, ти є досконаліший. Це відповідь і на запитання, що нам робити, коли десь нас звинувачують у чомусь, коли нас осуджують, обмовляють. Бути вищим за це, не реагувати, не відповідати. Таким чином ми покажемо, що те все є нижче за нас, а ми стоїмо вище, ми є досконаліші, ми є кращі. Тому будьмо завжди кращими, мудрішими, і таким чином ми дійсно будемо тими, які будемо мудрими у своїх рішеннях і будемо дійсно досконалими дітьми нашого Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!